Привіт! В мене чергове замовлення. З цього замовлення в мене тільки два продукти. Я собі замовила, все інше це під замовлення. І почну розповідати про ці продукти з того, що зверніть увагу на те, скільки шампунів в мене в цьому замовленні. І якщо ви дивились попередні розпаковки, то там також ці шампуні в замовленнях є і в великій кількості. Чому вони настільки затребувані? Тому що це дуже-дуже крутий продукт. З цієї серії від Лоренті я спробувала вже два шампуні. Це з кокосовим молоком, з кератином я вже спробувала і замовила собі ось цей один з колагеном та біотином. Ці шампуні вже зараз просто б'ють рекорди по замовленням від клієнтів, тому що це дуже крутий шампунь. Вся серія і вся лінійка цих шампунів, вона направлена на сухе пошкоджене волосся, на його відновлення. І що можу сказати, якщо ви будете обирати будь-який шампунь з цієї серії, а там їх всього п'ять видів, ви замовите будь-який, і він вам підійде однозначно, тому що скільки клієнтів брали ці шампуні різні, вони всі дуже-дуже задоволені і рекомендують ці шампуні вже своїм подругам, мамам, і тому в замовленнях їх настільки багато. Що цей шампунь робить? Він робить волосся дуже гладке, м'яке, блискуче, класно розчесується волосся після його використання, і волосся таке не обтяжуюче, а таке воздушне. Тобто шампуні дійсно круті, величезний об'єм, один літр, і в каталозі його ціна триста тридцять дев'ять гривень усього. Також зверніть увагу на те, що запит на ці шампуні дуже великий. Далі замовили ось у мене такий крем-балансер для проти акне. Він запечатаний, не буду його доставати, тому що це під замовлення. Ось такий також крем з ес пе еф п'ятдесят, він йде з алоє вера, вітаміном Е, гіалуроновою кислотою, захищає від променів А і Б. Він також йде запечатаний, тому я не можу вам його показати. Тут плівка, і він йде ось в такий коробочці, в такому упакуванні. Так, це в мене також замовили деоспрей для тіла. Я просто в дикому захваті від нього, тому що я вже його відкрила, спробувала. Це дуже-дуже круте упакування, як бачите, таке прозоре, прозорий такий пластик, не дивлячись на те, що це пластик, він дуже класно виглядає. Тут такий класний якісний пульверизатор, класна плотна кришка, і він має дуже з виду дуже якісний вигляд, як бачите. По аромату це, це спрей Butterfly Dream, аналог Victoria's Secret Love Spell. По нотам тут відчуваються такі фруктові, цитрусові ноти, ноти персика, яблука та вишні. Він такий дуже класно освіжаючий, з цитрусовими нотами, підійде як в літню пору року, підійде як продукт після спортзалу і як продукт, який можна використовувати після душу. І те, що я замовила собі, це ось такий аромат двадцять мілілітрів.
Він йде аналог Kilian Angel Share Unisex шістсот двадцять три. Я можу сказати, що я від нього просто в дикому захваті. Візуально це просто восторг, якісне скло, упакування, крутий якісний пульверизатор і просто неймовірний аромат яблука, спецій, кориці. Не дивлячись на те, що це аромат унісекс, він мені більш асоціюється з жіночністю. Дуже шлейфовий, дуже стійкий і просто, я б сказала, просто смачний. Якщо ви ще не робили замовлення собі, обов'язково робіть. Ми вам виставляємо дуже багато розпаковок, щоб ви мали візуальний вигляд, як виглядає цей продукт, він для нас усіх новий. І також вже є велика кількість відгуків від консультантів, від наших клієнтів, від лідерів. Тому обов'язково дивіться розпаковки і обирайте собі продукти. Я впевнена, ви будете мега задоволені.